Опалювальний сезон не за горами. У ПАТ «Черкасиобленерго» готуються до холодів та вже визначили алгоритми дій із підготовки об'єктів паливно-енергетичного комплексу, зазначається на сайті підприємства. Зокрема, розроблення комплексу організаційно-технічних заходів, спрямованих на посилення протипожежного стану об'єктів, узгодження порядку взаємодії підприємств енергетики з органами виконавчої влади та військовими адміністраціями. Також створення запасу обладнання матеріалів, устаткування пально-мастильних матеріалів для виконання аварійно-відновлювальних робіт на електроенергетичних об'єктах у разі їх пошкодження внаслідок бойових дій чи надзвичайних ситуацій. Водночас на підприємстві просять громадян заздалегідь підготуватися до опалювального сезону та економно споживати електроенергію. Також радять звернутися до спеціалістів, які обслуговують будинок, щоб перевірити стан електромережі.
Вони мають попередити власників квартир щодо недопущення підключення електронагрівальних приладів більше, ніж то, що дозволяє договірна величина.